Зайшла в інтернет і почитала статтю в програмі «Плюс». Багатьом не подобається частині, а другій частині дуже подобається те, що там публікується. І до мене з цим потім звернулися представники громадськості. Я повинна сама розібратися в цьому питанні. Оксана говорила, декілька питань піднімала, я буду піднімати одне. Я собі дозволю дещо процитувати із того, що там написано. І звертаюся до спеціалістів, до юристів за підтвердженням або спростуванням того, що там написано і як це виглядає. Ті юристи, до яких я успіла звернутися перед самим виступом, перед сесією, сказали мені, що в принципі це відповідає дійсності і порушення є. Я думаю, ми повинні з цим все-таки розібратися, тому що це і питання до голосування, і дійсно питання до виконкому. Написано приблизно так. Заголовок такий: нові кременчуцькі чиновники, депутати вже корупціонери. Це висновок зроблений із першого дня їх діяльності. І написано, що під час призначення членів міського виконавчого комітету та заступника міського голови всі можливі закони було порушено. І тут мова йде про депутатів міської ради від партії «Поруч» Ольги Усанової та колегу її Руслана Проценка. Їх обох призначено заступника міського голови 23 голосами. Якщо так справді є, то ми розуміємо, що наш виконком на першій сесії або на першому етапі першої сесії фактично не вибраний, тому що якщо забрати ці два голоси, у нас немає більшості. Я хочу розібратися, я не лобірую нічиї інтереси. Мені цікаво, наскільки це відповідає дійсності. Я не юрист, сама висновків повністю зробити не можу. Але, читаючи далі і одержавши справку від юристів, я розумію, що це відповідає дійсності. Далі читаю. Ці ж депутати, на відміну від того ж мера Малецького, який не голосував, самі голосували за своє призначення заступниками мера міста. Також вже фактичні заступники міського голови голосували за встановлення розмірів зарплати для себе. А це вже адміністративний кодекс і стаття 172 з приміткою 7, де мова йде про корупційні діяння. Чому корупційні? Того, що депутат міськради, коли голосує за своє призначення заступником міського голови, то це називається конфліктом інтересів. Депутати про це знали і в жодному випадку не повинні були за себе голосувати. Якщо проголосували, то має втрутитись прокуратура чи міліція. На порушників має скласти акт та передати справу до суду саме через корупційні дії. Про те, що закон депутатів було порушено, але цьому ніхто не приділив уваги, розказав один з правоохоронців нашого міста. Ну і питання там іде до правоохоронців.
І ось те, що я просила, щоб мені вспіли зробити, тому що я була на засіданні робочої групи, повної інформації я не могла зібрати, але в мене є підтвердження, що порушення вимог, це встановлюється, дійсно є порушенням вимог щодо повідомлення про конфлікт інтересів, стаття 172.7 Адміністративного кодексу. Значить, як там цитується? Неповідомлення безпосереднього керівника у випадках, передбачених законом про наявність конфліктів інтересів, утворює об'єктивну сторону складу адміністративного корупційного правопорушення, що передбачає статтею 172 пунктом 7. Суб'єктом правопорушення за цією статтею є особи, зазначені в таких-то пунктах. Письмово добавлю. Під час конфлікту інтересів слід розуміти суперечність між особистим інтересом особи та її службовими повноваженнями, наявність яких може вплинути на об'єктивність або неупередженість прийняття рішень, а також на вчинення чи невчинення дій під час виконання наданих їй службових повноважень. У пункті 3.2 загальних правил поведінки державного службовця передбачено, що у разі, коли обставини, які можуть призвести до виникнення конфлікту інтересів, склалися після призначення на посаду, державний службовець повинен невідкладно повідомити в письмовій формі про це свого безпосереднього керівника та терміново вжити заходів щодо усунення таких обставин. Це мені надали інформацію про порушення уже юристи, які підтверджують, що тут є наявність корупційного діяння, викладено вище. Тому, виходячи з закону про запобігання корупції, відносно цього питання, я прошу прийняти це до уваги і скасувати рішення виконкому, завести нову лічильну комісію з новими людьми і поставити це питання на переголосування. Тим більше, якщо чесно, я на першому етапі не виступала в залі сесії, тому що було кому виступати. Але ми говорили про це багато на робочих групах. Ми вважаємо, що сам виконком, який підбирався, можливо, це і команда нашого мера, можливо, я не знаю його команди, но то, що там більша частина людей непрофесійні, абсолютно не спеціалісти, абсолютно не мають ніяких навиків роботи по напрямках, які вони очолюють, то це факт. То прошу почути моє звернення, відреагувати на нього і проголосувати за нього. Дякую.
Шановні колеги, я ще раз нагадую для.